Вітаємо, вітаємо! Так, це ще одна новорічна підбірка кращого від Vinsee. Але цього разу ми розповімо про найкраще з майбутнього, а точніше найбільш очікувані фільми, які ви ну просто зобов'язані подивитись у новому дві тисячі шістнадцятому році. Отже, вмощуйтесь зручніше, ми починаємо. За підтримки спільноти «Чи знаєте ви?». Легенда Гью Гласа. Десь на широких просторах Дикого Заходу вмирає мисливець Гью Глас. Його, серйозно пораненого ведмедем, зрадницьки кидає помирати загін таких же відкривачів нових земель. Серед них і його давній товариш Джон Фіцджеральд. Озброєного лише волею та жагою помсти, Х'ю належить подолати суворі сили природи і ворожі племена індіанців, щоб відплатити. Мерзенна вісімка. Після закінчення громадянської війни в США Джон Рут, відомий мисливець за головами, супроводжує полонену. Під час конвою до них додається ще один мисливець, а в дорозі трійню застигла сніжна буря, через яку героям довелося сховатися на відшибі у крамниці. Крім них, там була дуже яскрава п'ятірка – ковбой, мексиканець, француз, генерал і шериф. Проте один з них виявився не тим, ким намагався себе показати.
Що уява розгулялася?
Дедпул. Історія про найманця Дедпул, справжнє ім'я якого Уайт Вілсон. На ньому ставили досліди люди з військової програми «Зброя Ікс». І внаслідок проведених випробувань його організм отримав здатність відновлюватися навіть після серйозних пошкоджень, але його психічний стан став нестабільний. Разом з хиткою психікою зцілювальний фактор дає Уейду невразливість до ментальних атак та читання думок. Кунг-фу Панда три. Ведмежа По повертається. Третя частина комедійної анімаційної франшизи, феноменально популярної у всьому світі, розповість про воз'єднання молодого По з його давно зниклим батьком. Їм доведеться зіткнутися з епічною загрозою у лиці лиходія Кая, надприродно нищівного майстра кунг-фу. Щоб зупинити його, По повинен підготувати ціле село родичів, веселих і неповоротких панд, перетворивши їх в загін досконалих бійців кунг-фу.
Вороги правди! Оголошую вам війну! Ви що, жартуєте?
Ти, мабуть, воїн дракона.
Давай краще без балачок.
Я заберу твій.
А, базікало.
У цій.
Базі, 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 базікало.
Цій. У цій.
Базікало.
Треба йти туди.
Але майстер Шіфу сказав.
Ти що, боїшся? Навіть майстер півень іде, а він же курка.
Бетмен проти Супермена на зорі справедливості. Турбуючись про те, що вчинки богоподібного супергероя можуть стати неконтрольованими, Бетмен вирішує кинути виклик людині зі сталі, єдиному рятівнику Метрополіса. А в той час, поки Бетмен і Супермен ворогують між собою, з'являється нова загроза. Світ потрапляє під величезну небезпеку, з якою він ніколи ще не стикався.
Люди Ікс Апокаліпсис. На зорі цивілізації йому поклонялися як богові. Перший і найпотужніший мутант за допомогою своїх підручних накопичив сили, ставши безсмертним і непереможним. Прокинувшись від сну після тисячі років, древня істота на ім'я Апокаліпсис об'єднується з групою потужних мутантів, в числі яких озлоблений Магнето. Вони сповідують, що тільки найсильніші мають право на виживання. У той час, поки доля Землі висить на волосині, люди Ікс разом з професором повинні взяти на себе ініціативу і спробувати зупинити їх найлютішого ворога, а головне – врятувати людство від знищення.
Ваші лідери були сліпці. Але прийшов я. І я тут заради вас.
Що це? О, чорт. Він контролює всіх нас.
У дві тисячі шістнадцятому.
Люди Ікс потрібні світу.
І тому я тут. Битися.
Готуйтеся
Не всі з нас контролюють свою силу.
І не треба. Це війна.
до апокаліпсису.
Усе, що вони звели, впаде! І на згарищі їхнього світу ми побудуємо кращий світ!
Я ще ніколи не відчував такої могутності.
Люди Ікс. Апокаліпсис. Скоро у кіно.
Капітан Америка три. Громадянська війна. Нове марвелівське дійство небаченого розмаху. Могутні супергерої під керівництвом Капітана Америки стають учасниками глобального руйнівного інциденту. Зважаючи на це, керівництво держави вважає за необхідне взяти під контроль усіх людей зі суперздібностями і змусити їх працювати на урядові служби. Капітан Америка повстає проти порушення свобод і веде за собою групу однодумців. Його найкращий друг, залізна людина Тоні Старк, несподівано стає на чолі протилежного табору. Серед месників розкол, а людство беззахисне перед загрозами нового покоління, які ось-ось поглинуть планету.
Ті, що стріляли в тебе, захочуть постріляти і в мене.
Ти знаєш, що має статися. Ти точно хочеш звідси вирватися?
Що робимо?
Б'ємося. Вибач, Тоні. У мене немає іншого виходу. Але він мій друг.
Я теж був.
Варкрафт. Численним поселенням людей загрожує небезпека. Багато століть кордони були надійно захищені від полчищ орків. Але тепер ні магія, ні високі стіни фортець не здатні перепинити шлях злобним монстрам. Шлях для темних сил відкрився за допомогою нового порталу, і армія орків готує атакувати людей. Сміливі воїни спробують зупинити навалу противників.
Ми захистимо королівство, ти і я.
Ти об'єднався з людьми проти власного роду.
Це самогубство. Ми не маємо вибору. Атакуємо всіма силами. Що б ти там не надумав? Починай!
Воркрафт. Початок.
День Незалежності два. Відродження. Використовуючи інопланетні технології, жителі Землі створили спеціальну програму по захисту планети. Але, здається, нічого не може нас врятувати від нового, ще більш руйнівного і масштабного інопланетного вторгнення. Є тільки декілька сміливців, які до останнього не покладають рук.
Years trying to get us ready for this. We used their technology to strengthen our planet. But it won't be enough.
I see them in my dreams.
That is definitely bigger than the last one.
Star Trek три Нескінченність. Зоряний шлях – це популярна науково-фантастична медіафраншиза, що включає на сьогоднішній день шість телевізійних серіалів, у тому числі мультиплікаційний, дванадцять повнометражних фільмів, а також сотні книг та оповідань. А в липні цього року ми побачимо продовження історії, розказаної в двох попередніх фільмах, знятих Джей Джей Абрамсом.
In the impossible.
Well, at least I won't die alone. Well, that's just typical. Let's hope this doesn't get messy.
This is where it begins, Captain. This is where the frontier pushes back.
What the hell is this?
I know why you're here. Why we are all here.
Okay, let's never do that again.
Льодовиковий період зіткнення неминуче. Всім нам добре відома білочка у епічній гонитві за постійно втікаючим від неї жолудем виявляється викинута у відкритий космос, де влаштовує ряд космічних пригод. І тепер над світом льодовикового періоду повисла нова загроза. З метою самозбереження Сід, Бенні, Дієго та інші герої змушені покинути свої будинки і відправитися в подорож назустріч новим загадковим землям і яскравим знайомствам. Загін самогубців. Уряд С Ш А створює спеціальну команду, що складається з суперлиходіїв для виконання дуже небезпечного завдання. В обмін вони отримують шанс на спокутування гріхів. Але чи знадобиться він їм? Адже завдання настільки складне, що вижити в ньому практично нереально.
Ви працюєте на мене, це все, що ви маєте знати.
Ось як. Ми маріонетки. Загін самовбивць. Врятуємо світ.
У дві тисячі шістнадцятому. Правосуддя.
Доктор Стрендж. Стефан Стрендж був майстерним хірургом, занадто закоханим у свою роботу і нескінченно впевненим у собі. Страшна автокатастрофа, в якій з вини Стефана загинула його вагітна дружина, позбавила руки доктора колишньої чутливості. Втративши сенс життя, герой вирушив на пошуки засобів зцілення тіла та душі і через багато років став одним з наймогутніших магів на землі. Кредо вбивці. Звичайний бармен Калум Лінч стає об'єктом експерименту загадкової корпорації, яка пробуджує в ньому генетичну пам'ять. Інформація, звільнена з молекул Д Н К, повертає Лінчу спогади його далекого предка Агілара, що жив у Іспанії п'ятнадцятого століття. Калум виявляє, що він потомственний асасин.
Join us, and a bright future will be all yours.
Refuse.
Stay down! Get down on your back!
The remnants of the Assassin Order are scattered across the globe. The time has come to end this fight.
The modern-day assassins are weak. It is only a matter of time before I catch the last of them and kill them.
І на п'ятнадцятому місці Шерлок Холмс три, про який поки що немає ніякої інформації, але він однозначно вартий вашої уваги. Ну що ж, а на цій таємничій ноті ми і закінчуємо нашу підбірку найочікуваніших фільмів дві тисячі шістнадцятого року. Поділіться з нами в коментарях, який з них ви чекаєте найбільше. Ну і звісно, не забувайте про вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Попереду багато цікавого. До зустрічі!